Леонід Глібов. Жаба й віл. Новік Анастасія, шостий А клас. Раз жаба вилізла на берег подивиться, та й трошечки на сонечку погріться. Побачила вола, та й каже подрузі тихенько. Хм, вигадлива була. Який здоровий, моя ненько! Ну що, сестрице, як надмусь, то і я така зроблюсь, от будуть жаби дивуваться. І де вже, сестро, нам рівняться? Казать їй друга почала. А та не слуха, дметься, дметься. Що, сестро, як тобі здається, побільшала хоч трохи я? Та ні, голубонько моя. Ну, а теперечки, дивися. Та годі, сестро, схаменися. Не слуха жаба, дметься гірш, все думає, що стане більш. Та й що дурна собі зробила, з натуги луснула та й одубіла. Такі й в світі жаби є. Прощайте, ніде правди діти, а по мені найлучче жити, як милосердний Бог дає.